Самурай несподівано для себе. У давнину, в далеку давнину, жив один селянин на ім'я Хатібей. Одного разу він пішов у гори за хмизом і раптом побачив, що на землі лежить самурай, а з його глибоких ран ллється кров. Хатібею стало шкода самурая, поклав його на спину, приніс додому і почав доглядати за ним. Але все було марно. Самурай відчув близьку смерть і сказав Хатібею: «Візьми собі мій одяг, візьми і цей меч. Правдою він служив мені, нехай тепер служить тобі». Так Хатібей несподівано став самураєм. Він одягнувся, озброївся і вирушив у подорож. У першому місті Хатібея викликав на поєдинок якийсь самурай-незнайомець. Серце Хатібея завмерло від страху. Хотів би він втекти, але соромно, навколо вже стовбичить натовп. Вперше в житті він оголив меч тремтячою рукою і почав вимахувати нею наосліп, як завгодно, і праворуч, і ліворуч. Раз злетіла голова з якогось зіваки. Натовп навтюки, перелякався і противник Хатібея, який втік з поля бою. І лиш Хатібей стоїть, неначе вкопаний, та блима розгублено очима. Раптом до нього урочисто підводять чудового коня. Виявилося, що в тому місті лютувала банда розбійників. Ніхто спокійного життя не мав через них. Переодягнений ватажок розбійників хитався в натовпі, от його то Хатібей ненавмисно зарубав. Вдячні і радісні городяни подарували Хатібею коня, тож далі поїхав він верхи. Не минуло багато часу, самураї в обладунках стрибають назустріч. «Гей, стій! Б'ємося не на життя, а на смерть!» Хатібей повернув коня назад і погнав щосили геть. Кінь летить, як вітер, віддаляючи свого господаря подалі від ворога. Але противник самурай мчить позаду, наздоганяє. «Стій, боягуз, жахливий боягуз, куди ж ти?» На перевалі через гору Хатібей полетів ще швидше, ледь не впав, і рукою, відштовхуючись від землі, зірвав пучок трави. Раптом усвідомив, що в руках у нього величезний фазан, що з переляку б'ється крилами. Побачивши це, противник Хатібея у захваті та здивуванні від спритності цього самотнього самурая зіскочив з коня, даючи знак, що складає зброю. «Здаюся, переможений», і каже Хатібею: «Погодься іти на службу до нашого князя, він всюди шукає таких спритних людей». І коли почув князь, що Хатібей на коні верхи спіймав фазана за хвіст, і справді зразу ж прийняв його до своїх воїнів.
Згодом містом поповзли чутки, що в лісах з'явився страшний перевертень і на людей нападає. Цілий край страждав від його витівок. Князь негайно покликав до себе Хатібея і наказав знищити чудовисько. Хатібей спробував відмовитися. Я не хочу марудитися даремно. Краще почекати, поки для мене знайдеться справжній противник. А для такої ситуації відправте якогось молодого воїна, нехай він відзначиться. Але й інші воїни теж відмовилися. Ніхто не хотів боротися з перевертнем. Мабуть, треба попрощатися з цим світом, подумав Хатібей. Взяв він із собою мішечок зі своєю улюбленою стравою, борошно з підсмажених рисових зерен і відправився в ліс, щоб шукати перевертня. День пройшов добре, настали сутінки. Хатібей сів на галявинці, щоб повечеряти. Раптом з глибини лісу вискакує прямо на Хатібея небачена страшна істота. На голові роги в добрий лікоть. Потемнішало в очах Хатібея, впав він на землю без тями. А перевертень побачив мішок з їжею і заштовхав собі жменю борошна в пащеку. Хатібей прокинувся і чує, що перевертень стогне і від болю катається по землі. Від жадібності вдавився перевертень борошном. Хатібей не розгубився, вихопив меча, схопив того біса і зарубав. Що й казати, князь щедро винагородив Хатібея і поставив начальником своєї військової дружини. Тепер Хатібею не потрібно було братися за меч. Треба, так пошлють когось іншого. А його ж славили за неабияке військове мистецтво.